І до ситуації на передовій найгарячішою минулої доби залишається ситуація на Покровському, Куп'янському, Харківському та Времівському напрямках. На добу відбулося 97 бойових зіткнень. Про це станом на 22:30 27 травня повідомили в Генштабі ЗСУ у Фейсбуці. У свою чергу аналітики проєкту DeepState зазначають, що російські військові просунулися біля Вільшан, Уманського та Нетайлового. Такі дані вони оприлюднили сьогодні вночі в Телеграмі, оновивши мапу лінії фронту. Детальніше про це говоримо із співзасновником аналітичного проєкту, що висвітлює перебіг російсько-української війни за допомогою інтерактивної онлайн-мапи бойових дій DeepState Руслан Микула з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отож, що ви спостерігаєте станом на цю годину, які зміни відбуваються? Зокрема, чи можемо розпочати саме із Нетайлового, де було, на жаль, просування у російських військ?
Ну, зараз у нас ситуація станом на кінець вчорашнього дня. Ворог, як ми зазначали раніше, захопив Нетайлове, і зараз він вирівнює лінію зіткнення по цьому от каскаду ставків, які знаходяться південніше села. Там він зайняв ферму зараз і зайняв посадки, які знаходяться південно-східніше села. Надалі ворог спробує за допомогою якраз цього от невеликого плацдарму в тому районі, він спробує вдарити в Невельське з метою оточити сили оборони в тому районі.
Відомо, до речі, які сили зосередили якраз поблизу Уманського, Нетайлового російські військові?
Про чисельний склад нам судити поки важко, але загалом застосовані дуже значні сили. Це в першу чергу піхота, так як специфіка тієї ділянки не дає ворогу застосовувати в повній мірі техніку, так як це було, наприклад, на початку, як вони тільки виходили, як вони атакували з Авдіївки. Тому в основному той район, якщо дивитися від Новоолександрівки і аж до Невельського, в основному вони штурмують піхотою за підтримки там кількох БМП, яке зазвичай доставляє десант впритул до наших позицій.
А відомо ще якісь приклади застосування важкої саме техніки, якщо говоримо якраз про населені пункти на Донеччині з боку російських військових?
Ну, у Красногорівці зараз вони активно застосовують танки БМП і застосовують, як уже всі бачили, оці от царь-мангали, коли вони прям обшивають з усіх сторін танк, і він виконує або роль трала, або роль такої от машини, яка перша приймає на себе удари. Тобто вони мають там певну свою ефективність, хоча в більшості випадків з'являється відео, як ці всі машини, які обкладені, вони все одно знищуються.
А як щодо Очеретного, яка там зараз ситуація, чи є суттєве просування російських військ?
Кілька днів тому вони дуже активно почали давити майже всіх сторін навколо Очеретного. Вони впритул підійшли до Новоолександрівки і намагаються ударити між Новоолександрівкою і Архангельськом у бік Зеленого поля. Ну, це зрозуміло, тому що їхня мета – це максимально підійти до цієї траси Покровськ-Костянтинівка. Зараз якби цією трасою не дуже безпечно користуватися. Також вони останні дні дуже активно наступають в районі села Сокіл. На жаль, їм вдалося просунутися, зайняти декілька позицій і дещо вирівняти фронт. Біля Новопокровського так само в них кожного дня тривають штурми на позиції, там зараз 47-68, і в тому районі кожен день піхота противника проводить штурмові дії. Більшість атак відбивається, але, звісно, не всі, тому іноді в противника є часткові успіхи. Наприклад, завчора вони взяли одну посадку північніше Уманського.
Угу. Ще, до речі, цікаво почути з приводу ситуації на Харківщині та Сумщині. Що відомо про накопичення ворожих сил там і як змінювався хід бойових дій у цих областях?
Ну, про Сумщину нам відомо тільки те, що там є спроби диверсійних груп проникнути, але ці всі спроби сили оборони нівелюють. Якщо говорити про район Липців, то там якихось змін останнім часом значних не зафіксовано, тобто там фактично фронт став і, як ми вказували раніше, противник окопується. А от в районі Вовчанська там тривають бої на зустрічних курсах, є певні квартали, які сили оборони змогли повернути собі, але ну, це поки що рано помічати на мапі, так як бої тривають і в будь-який момент ворог може спробувати те відбити, тобто ситуація там доволі динамічна. Якщо так дивитися по карті самого міста, то там є так лівий правий фланг, то якраз в лівому фланзі ворогу вдалося закріпитися, там якраз де лікарня, де центральна забудова, а от правіше ворогу дуже тяжко, і ну, він там дійшов до річки, його зараз там дещо відкинули.
До речі, в останньому аналітичному звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що українські воїни мають успіхи в районі Липців Харківської області. Чи маєте ви підтвердження, чи вдалося там, можливо, деякі навіть позиції повернути?
В районі Липців ситуація динамічна, тобто там ворог пробував зайти в оці осадові товариства в Глибокому і пробував підійти до Липців. Тобто атаки відбито, і з якихось позицій вони втікли. Але ну, говорити про якийсь серйозний успіх ще поки зарано. Тобто ворог окопався по тій лінії, на якій він був орієнтовно 15-17 травня, ну і зараз фактично там доволі значна сіра зона, яка може змінюватися в обидві сторони.
До речі, ми з вами ще минулої п'ятниці теж спілкувалися і про ситуацію в Кринках та на лівобережжі Херсонщини. Тоді ви розповіли, що наші військові змінили позиції, десь відійшли. Що відомо зараз про ситуацію там?
Ну, операція з утримання плацдарму триває, але є там прохання Сил оборони поки що не демонструвати, скажімо так, куди воно посунулося, як змінилося, тому в нас поки що там публічних змін немає. Як тільки можна буде казати про те, як ситуація змінилася, ми тоді повідомимо.
І яка у вас інформація стосовно ситуації на Лимано-Куп'янському напрямку? Що відбувається зараз в Лимані? Чи активніше там зараз намагаються діяти росіяни?
Так, і це підтверджує і Генштаб. Останні дні ворог доволі активно почав займатися цим напрямком. По-перше, вони зайняли пару посадок біля південніше Вільшан. Там вдалося їм просунутися. Також вони в районі Степової Новоселівки тиснуть, намагаються повністю захопити Іванівку. Станом на позавчора Іванівка не була <clears throat> повністю під контролем ворога, так як на півночі ще були сили оборони. Поки що оновлень звідти ми не отримували. По Берестовому противник там намагається також зайняти повністю все село, але станом на кінець вчорашньої доби, то також все село не перебуває під його контролем. Так само продовжується тиск в районі Новоєгорівки. Він там періодично вже протягом місяця, просто що змін нема, тому що хлопці там стоять міцно і відбивають ці атаки. Ну і дещо в районі Греківка-Невське відновилася певна активність ворожих штурмів, але про які зміни нам станом на зараз поки що невідомо. Ну і Терни-Ямполівка – це така ділянка, яка вже півтора роки неспокійна насправді. Вони продовжують цю поставлену задачу, продовжують, намагаються виконати цю задачу, яку їм поставили в кінці 2022 року.
Пане Руслане, дуже дякуємо.
Це
Перепрошуємо, пане Руслане, дуже обмаль ефірного часу. На жаль, вимушені перерватися на рекламу. Однак дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту DeepState, був з нами на прямому зв'язку. Ми продовжимо обговорення цієї теми вже через кілька хвилин.